Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам з Таїланду. Сьогодні запрошую вас на новий відеоурок. Він буде присвячений укріпленню сідниць. Я зробила підбірку з 5 найефективніших вправ, тому комплекс буде короткий, якісний і відчуєте, як ваші сідниці гарно працюють. Починаємо із першої позиції уткатасана. І помаленьку будемо присідати, легенько будемо міксувати з вами динаміку і статику. Стаємо на початок килимка і починаємо з першої асани уткатасана. Будемо міксувати динаміку і статику. Злегка присідаємо, викладаємо руки перед собою, ставимо в намасте, включили сідниці, підтягнули злегка живіт, плечі опустили вниз, тримаємо 10 секунд. 1, 2, 3, можемо глибше присідати, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднялися. Другий прохід знов вдих. Видих, просіли. Продовжуємо дихати, стискаємо коліна. Живіт підтягнутий, плечі від вух. Ще трішечки, глибокий вдих. М'яко, плавно видих. Добре, піднімаємося. Вже відчуваємо, як тепло починає ставати в ногах і в сідницях. І третій раз. Трошечки ускладнимо, вдих зробили вверху. З видихом просідаємо вниз. Тримаємо спочатку тут. Можемо нижче просісти. Тримаємо, але нижче коліна не йдемо. І тепер піднімаємося на носочки, балансуємо тут, тримаємо. Дихаємо ще трішки. 5, 4, 3, 2, 1. Піднялись на носочках, збалансували і м'яко опускаємося на п'яте. Тепер робимо вірабхадрасану A. Ми спочатку правою ногою відходимо назад, ставимо ногу на пальці. Ноги у нас знаходяться на ширині тазу, задню ногу п'ятою штовхаємо назад, в коліні випрямляємо. Ліву ногу злегка втягуємо в себе, живіт підтягнутий, руки в намасте. Фіксуємо тут. Рівна спина, не падаємо корпусом вперед. Продихайте тут, зафіксуйте таз в центральній лінії. І ще раз м'ягесенько вдих, плавно видих. Добре. Тепер підходимо, впираємося на ліву ногу. Руки на талії. Права нога в нас ми відводимо назад по діагоналі, ставимо пальчиками на підлогу. Пробуємо зараз зробити одну лінію корпус, нога. Не падайте спиною вниз, зафіксуйте тут, підтягніть живіт. Руки можна залишати на талії. Тепер трошки ускладнюємо, припіднімаємо задню ногу, Можна вже тут залишитися і працювати. Можемо йти далі, нижче опускатися. Ліва нога балансує, верхню задню ногу піднімаємо. І повний варіант, коли ми можемо з закритим тазом вивести руки в паралель. Дивимося вниз на підлогу, балансуємо, тримаємо. Тут дві сідниці печуть, горять. Добре, витягнулися, повернулися назад, стряхуємо ноги і йдемо на другу сторону. Тепер відходимо лівою ногою назад. Центральне положення. Розмістили коліно чітко над п'ятою, живіт підтягнутий. Задню ногу штовхаємо п'ятою назад, ногу в коліні випрямляємо. Фіксуємо тут, руки в намасте перед собою. Дихаємо. Закритий таз, два кульшових чітко дивляться вперед. Відлаштуйте себе правильно, перевірте асану. Добре. Звідси ми впираємося на праву ногу і підходимо. Звідси ми відводимо задню ногу по діагоналі назад, таз закритий. Витягнулися, корпусом не падаємо вниз. Права нога призігнута в коліні. Тепер ми піднімаємо пару сантиметрів ногу над підлогою. Вже включаємо в роботу праву сідницю на стабілізацію. Добре. Тепер можемо піднімати ногу вище, опускатися корпусом нижче. Наскільки можете, при цьому тримаємо таз закритий. Можна і тут же зупинитися, можна впертися рукою в ногу, допомогти собі. І витягнутися ось тут, побалансувати. Таз закритий. Добре, повертаємося назад. Стряхнули ноги. Добре. Рухаємося далі, опускаємося, відходимо в верхній упор планку і в ній будемо трошечки ускладнювати собі. Ноги на ширині тазу. Нагадую, подивіться, будь ласка, відеоурок, як правильно робити технічну планку. Ми тут не зупиняємося. Тепер піднімаємо праву ногу, фіксуємо тут, тримаємо. Добре, поміняли ліва нога. Таз закритий, тримаємо. Добре, опустились вниз на коліна, опускаємося на живіт. І ще одна вправа шалабхасана. Теж технічно, я залишу в описі під відео, як технічно правильно її робити. Тут теж не зупиняємося. Ноги разом. Витягнули живіт, виклали, реберну дугу виклали на підлогу. Піднімаємо ноги. Перше, спочатку руки біля грудної клітки, тримаємо тут. Варіант А.
Дихаємо. Добре, варіант Б. Підняли руки. Тримаємо долоні біля плечей. Дихаємо. І третій варіант С. Руки в замок. Замком тянемося назад. Ноги разом, носочки витягуємо. Сідниці працюють, тримаємо. Добре, опустили вниз. Рука на руку, зверху голову. Ноги на ширині тазу. Злегка похитали тазом. Відпочили. Закінчуємо позою крокодила, руки через сторону вниз, голову розвертаємо на праву або на ліву сторону. Ось тут відпочиваємо. Заспокоїмо дихання. Добре, м'яко піднімаємося. Переходимо в положення сидячи, заплющуємо очі. Рівна спина, очі заплющені. М'яко пройшлись увагою по тілу. І в кінці практики складаємо руки в намасте. Дякуємо своєму тілу, дякую вам за сьогоднішню практику. І нагадую, в період ознайомства рекомендую, можна зробити лише один прохід цього заняття. Якщо ви відчуваєте, що вже вам не так складно, що вам хочеться ускладнювати, можете повторювати по колу цю послідовність. І наголошую про те, я в описі під цим відео залишаю посилання на те, як технічно робити деякі асани, де я присвятила прям ціле відео для цього, тому обов'язково перегляньте, тому що від техніки виконання вправи залежить максимальна її ефективність. Не забувайте про це. Я щиро дякую вам за сьогоднішню практику разом. Не забувайте поставити сердечко, подякувати за це відео будь-яким методом, просто написати коментар, можна задонатити, можна підписатися до мене на Patreon або стати спонсором і отримувати ще більше відео ось тут на Ютубі.
Обирайте будь-який комфортний для вас варіант. Не забуваємо дякувати за те, що до нас приходить, і я теж дякую за те, що ви практикуєте зі мною. До зустрічі з вами на наступному занятті завтра на килимку. Па-па!